У селі, як годиться діло, на городі в дідуся все завжди родило. Кріп, петрушка, пастернак, помідори, огірки і капуста кріпка. Цього ж року, як на диво, уродила ріпка і бабкаста, і кругляста, і з якого боку на ту ріпку не поглянеш, все вона нівроку. Дід ту ріпку доглядав, мов малу дитину. Цілу весну і літо ціле гнув наш дідо спину. І діждався. Коли стало листям засипати, стежку вузьку до городу пішов дід копати.
На городі біля хати буду ріпку поливати, і полоти доглядати буду, швидше підростати. Ріпка мила, ріпка мила, я росла, хоч вітру ліво, полюбив мене за вроду, я краса всього городу. Цілу весну, ціле літо мав на мене ти ходити, а тепер, ну що ж казати, час прийшов з городу взяти. Ріпка мила, ріпка мила, я росла і все проліво, полюбив мене за вроду, я краса всього городу.
Наробився, охо-хо, не дійду до хати. Треба ріпку вже з городу нині забирати. Одягну я вишиванку та підкручу вуса, хай подивляться на мене, бравого дідуся.
Підійшов, потупцяв трохи біля мене збоку. Уродилася я гарна, так собі нівроку. Дід крутився кругом мене, пнувся, нахилявся, то за боки мене мацав, то за гичку брався, утомився. З нього враз вилилось три поти, доки сонце не піднялось, тупцявся відтоти. Зажурився, помарнів, але ж все це казка.
Піду кликати бабусю, коли її ласка.
Баба поралась у хаті, пироги місила, чує, стогне щось в городі, якась вража сила. Рогача вона вхопила, крута в баби вдача, зараз попить неї добре, та нечисть ледача. Прислухалась. Тож дід стогне на порозі.
Поможи, бабуню рідна! Ой, стара, рятуй скорій, втомився, як ріпка. Поможи мені з городу витягнути ріпку.
Що, згадав нарешті бабу? Не дістанеш гички? Та тобі з твоїм здоров'ям по городу повзать.
Взяли старі на городі ріпку витягати, та де там вже, не під силу їм її забрати.
Ох, дідуню виросте, таку кріпку штучку. Піду, мабуть, я до хати, та й покличу внучку. Онучко, дитинонько, хватить серце спати. Поможи дідовій бабці ріпку витягати. Знаю, що прийшла ти, доню, додому під ранок. Та вставай же, моя люба, на столі сніданок.
Ой, під хатою, та й під грушкою росла ріпка, підростала, та й великою вже стала. Росла ріпка, підростала, та й великою вже стала. І чи раз, чи то два, болить діда голова. Що робити, що діяти, як ту ріпку витягати? Що робити, що діяти, як ту ріпку витягати?
І чого так голосити? Зараз потягнуся.
Зараз піде на город із вами Гануся. Взявся міцно дід за гичку, а баба за діда, внучка ж бабу за спідницю. Тягло, що аж блідно, і пнулося, і стогнало, що ж тут поробляти. Та вирішив раптом дід собаку погукати.
Уставай скоріш, собако, хватить у нас спати. По закону тобі треба хату вартувати. Ти ж хропеш, мов хлоп на лаві, ряденцем накрився. Може, знов десь всю ніч селом волочився. Уставай і на город, будеш помагати нам сьогодні із городу ріпку витягати.
Коли винесла спросоння із будки собаку, почав танця танцювати з того переляку.
І шумить, і гуде, в город пес іде. А хто ж тут мене кличе? Хто до грядки проведе? Я лиш тільки встав, ще не встиг сказати гав, а дід так розверещався, що з ліжка ледь не впав.
Знов тягли вони гуртом ріпку ту за гичку, а вона їм ані руш, ріпка невеличка. Так тягли, що у сірка потерпли всі ніжки, та й рішили попросити помочі у кішки.
Поможи, кицюню мила, влипли ми кріпко, ніяк всі оце гуртом не витягнем ріпку. Сонечко світить, правда нахиляється, по небу вітер жене. Де ж ви, дідусь, де ж ви, бабуню? Чому так рано звете мене?
Я цілу нічку спать не лягала.
Все стерегла комру і сир. А яка ж добра була сметанка! Глечик я вилизала ледь не до дир.
Кішка блиснула очима, хвостик розпушила і гостренькі свої кігті в собаку встромила. Той лиш гав, гав, не міг він її за бік ухопити. Тягне ріпку він, бідака, що стало робити? Крекче дід, і крекче баба, і внучка, і собака. Вже і кішка ледве дише, вже вона ніяка. Ну а ріпка сидить в землі, клято й непорушно, так що витягнуть не можуть всі її дружно.
Десь була в господі мишка. Хай прийде нам і поможе тая клята мишка.
One, two. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on.
Join me home. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3,
Ой, там діда на городі стала миша у нагоді. Що то було? Що то стало? Чи народу було мало? Мене зовуть. Тут, я тут. Я хоч сіра, та шустренька. Голова моя не дурненька. Буду всім вам помагати, коли візьмете до хати мене на піч. Взимку на піч. Хоч я невелика сила, та нема без мене діла. Тільки стану я до вас, ріпку витягнемо враз.
Ти ж бо, мишко, не хвалися, до роботи вже берися. Станем разом. Раз, два, три. Лиш повітря набери. І міцніше ставте ніжки, попрацюєш з нами трішки. Один, два, три.
А що далі тут було, ніхто не вгадає, навіть той, хто до кінця казку прочитає.